Цьогоріч за підтримки управління культури, спорту та туризму виконавчого комітету Новомосковської міськради, міським будинком культури імені Олеся Гончара та благодійним фондом «Гордість нації UA» започатковано дитячо-юнацький конкурс «Великодні дива». Організатори взяли за мету популяризувати серед дітей традиції святкування великодніх свят, а також виховати повагу до релігійних традицій української культури. Участь у конкурсі взяли вихованці дитячих творчих колективів БК імені Олеся Гончара, а також діти тимчасово переміщених родин з окупації. Серед подарунків для дітей були і сертифікати на курси тактичної медицини, а також навичок домедичної допомоги для дітей.
Ми на постійній основі проводимо тренінги для підлітків. От, дуже важливо якраз для дітей, котрі є тимчасово переміщеними особами, бо вони, ну, не по своїй волі зіштовхнулися з цими проблемами, і вони бачили все своїми очима. Тому наша мета була подарувати дітям можливість навчитися, можливість, можливо, да, врятувати своїх близьких. От. І ми постійно, я кажу про те, що хай ці навички їм не знадобляться. Але якщо, не дай Боже, треба буде, да, вони будуть знати, що робити. На курсі ми їх навчимо, як правильно накладати турнікет, як його правильно вибрати, як робити тампонаду, як зупиняти кровотечу і що взагалі робити, коли є обстріли або якісь надзвичайні ситуації.
Після урочистого нагородження присутні зробили на згадку загальне фото.